Каже сьогодні Ісаїя, передає слова Господа: «Я опустошу горы й холмы, і всю траву їх у безбожників висушу. І рікы зроблю їх островами, і осушу озера, воды мати не будуть. А своїх людей я поведу такою таїнственною сліпою дорогою, котру вони не знають, неізвісними путями їх буду вести. І деколи мрак не буде мішати їм піти, а то ті криві путі люди покаянням выпрямлять, і зроблю я їх прямыми. Вот што я зроблю для них, і ніколи свій народ не оставлю». Коли наші предкы 1150 років від Кирила і Мефодія прийняли восточне православіє, то в тот момент мы стали дітьми Божими, народом Божиїм. Тот народ, котрый у Бога народ. Може, хтось на землі назве сись народ якоюсь віточкою чиюсь другого народа, но це буде примітивно і безбожно. Мы відчуваємо себе, жителі Закарпаття, народом Божим православним, генетично православним. І будучи нині, якбы вдохновеніє ото, што я на пару днів быв у нашому Пряшеві, а чому кажу нашому, бо там живуть наші русины, як мені было приємно, коли в церквах співають так, як мы, красно, радісно, мило, добре, даже придыхання такі мають. І коли я розказав їм, што у нас така проблема, што нас кучка такых безбожників выдавлює нашу церков, а мы Українську православну церкву любимо, мы в ній комфортно чувствуємося, маючи унікального предстоятеля блаженнішого Онуфрія, то в любому випадку, навіть коли нам сказали пряшівські православні: «Так не переживайте, мы колись были Мукачево-Пряшівська єпархія, церков Карпаторуська, та мы вас не лишиме». Оно добре, я сказав вам, но нам бы хотілося, щоб збереглася наша церков, в котрій мы розцвітаєм і духовно возростаєм, і за то нас і переслідують, потому што мы на вірному путі і благословенні. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ніколи не забували, што Месію послав Бог Отець Небесный на оправданіє наше. І хто вірує во Христа Ісуса, крещеный вже в церкві, вже оправданый і вже дитиною Божою, котрому Бог обіцяє Царство Божє при одній умові: якщо тебе не вымануть із церкви, бо сатаністы сього світа всьо придумовують, релігії міняють, приводять различні турецькі релігії, міняють языкы, культуры, календарі, абы лиш народом маніпулювати.
а потім зманіпульованих, збитих з толку, потім лиш викидати в сторону історії. А наші люди в Закарпаттю, знаючи таку опасность, за 1000 или вище 1000 років не покинули Церкву Христову. І навіть коли 200 років унія не давала православним вибрати нового нам єпископа після смерти Досифея Угольського, 200 років наші люди були без єпископа, но церква функціонувала. Вона не пропала. І 19 августа 1921 року в селі Іза у присутності повноправного делегата, представника Сербської православної церкви від імені патріарха Димитрія відновили наші люди Карпаторуську православну церкву, церкву нашу, церкву русинів, котра від Кирила і Мефодія ніколи не переривалася, раз, ніколи не подчинялася якимось другим патріархам, а все пребувало від Кирила і Мефодія, і нині таковою є, з тою різницею, що вони уже тепер там Чехословацька церква окрема автокефальна церква, ми тут в Україні, часть української церкви, але канонічної, і тому, будучи послушними дітьми Божими, й туй діти Божі, а де нас завтра доля поведе і з ким обверне, десь хочеться казати, що у нас є много варіантів в случаї заборони нашої церкви в Україні, у будь-який варіант вернутися, но у своє вернутися, а не на приманку чужу, бо лише у своєму спасіння і нагорода у вічності до Отця Небесного, Царство Божоє. Амінь.